Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нас нове надходження. Це Lexus R X триста чотириста п'ятдесят, три п'ять гібрид на автоматі, сірий колір. Така вона по колу, майже ідеальний стан. Дуже гарно виглядає, немає нюансів по кузову зовсім, безключовий доступ, пам'ять сидінь, електро, електроруль, електрокришка, омивач фар, повний мультируль, підігріви, шкіряний салон в бездоганному стані. Є в нас лючок, так, екранчик. Тут дівчина їздить. Так, все видно. Автозатемнення дзеркала. Задній ряд теж в дуже гарному стані. Так він виглядає. Простора тачка, електрокришка багажника. Все, що потрібно, є. Збережена експлуатація. Так виглядає водійська сторона. Приїжджайте, друзі, дуже надійна техніка, гарний розхід палива. На приборці застив дев'ять з копійочкою. Приїжджайте, є по наявності.